Любов матерів змінює світ. Під таким гаслом об'єднав берегиню роду дев'ятий з'їзд спільноти матерів у молитві Мукачівської греко-католицької єпархії. двадцять третього травня у Свято-Миколаївському храмі в селі Доробратово, що на Іршавщині, понад дві тисячі матерів з усіх куточків Закарпаття зібралися, аби помолитися.
Прийшли помолитися за здоров'я, за своє, за своїх ближніх, за своїх дітей і за всього, і за всіх людей, і за мир, особливо за мир, аби війна прекратилася.
В першу чергу за діточок, вон вони тут біля мене. А в другу чергу за тих солдат, які воюють на сході України. Знаєте, їм дуже потрібна наша молитва, бо через молитву дійсно вони отримують те все, що їм Господь дарує.
Служителі церкви відмітили велике значення таких зустрічей у духовному вихованні людей, адже молитва має велику силу, а молитва матері – подвійну.
Бо тільки так ми зможемо, ми зможемо побудувати гарну Україну, гарну країну, де діти будуть завжди мати гарне майбутнє. І в цьому, звичайно, є надзвичайно велика роль кожної жінки, кожної матері, кожної дівчини.
Сумістили щорічний з'їзд матерів у молитві зі святом перенесення мощів Святого Миколая Чудотворця.
В нашому храмі є вже мощі Святого Николая Мирликійського чудотворця, то є проголошений праздник.
Кожен у цей день може отримати повний відпуст гріхів.
Кругом церкви дуже багато священників, і всі матері стараються при будь-якій нагоді сповідатися не лише раз у році, але якнайчастіше.
Отець Василь каже, матерів об'єднує не лише молитва, а й те, що вони самі стають ближчими до Бога та несуть у свої сім'ї любов, злагоду та спокій. А це дуже важливо для родини у такі важкі часи, які переживає Україна.